Привітик, показую вам покупочки для котика маленького. Ось цього. Ми йому купили ось такий кормик для котяток Royal Canin. І ось такий кормик також для котяток. Клуб 4 лапки. Зараз подивимося, чи йому це сподобається, да, зайка? Так, Кіся? Подивимося. Зараз ми йому насипемо в кормушечку. Так, Котя? Побачимо, сподобається тобі чи ні. Спочатку такого вологого зараз насипемо. Да, іди, чуть-чуть такого, чуть-чуть такого. Іди, ось, ось, малыш. Ось. Кушає хорошо. Значить, сподобалось. Зараз я йому і такого, і такого висиплю. Це буде його вечеря сьогоднішня, да, зайка? Вечеря, так. Ось такий цей роял канінчик, він же ж для котяток. Ось такий манюсінький-манюсінький. Зараз чуть-чуть йому насиплю на пробу, буквально так, щоб він не об'ївся. Ану. Ану, зайка, а оцей ось, ну цей пахучіший оцей. Клуб 4 лапи, то зрозуміло, що він спочатку до цього йде, а потім буду надіятися, що спробує ще Роял Канін, тому що він дуже класний та якісний корм. Да, зайка? Кушає. Послухайте. Іду кормити тих собачок, які на мусорці. Несу їм корм. Ну, не кашка, а борщик з шийками. Ой, це ложечка впаде. О, зараз подивимося, де вони. Говорю тихо, щоб вони не гавкали. Так. Ну, щоб ви понімали просто, що смітники, типу. Так, ідемо. Зараз тихенько постараюсь. Ну, тут така дорога, звісно, опасненька. Но нічого страшного, я думаю. Якось пройду. Розумієте? Все, встрічають мене. Встрічайте мене, да? Ви вже проголодались? І котик встрічає. Мене всі встрічають, да? Всі мене раді бачать. Пішли, пішли. Ой.
Я вибачаюсь за качество, но такове воно. Ось тут коробочка. Ідіть, ідіть. Ой, зараз я вам насиплю. Всього і корма я принесла вам, і кашки, і корма. Всього принесла, да? Де всього? Всього. Насипала кормку. Ідіть, ідіть, ідіть. Будеш корм? Буде. І котик буде корм. Ну і котику чуть-чуть, конечно. Иди ты, зайка, зайка. Иди корм кушать. Щось воно мені нравится. На. Кушай поки корм, щоб не закрилося це ж. Хто буде кусати? Ось така в них тут коробочка, да? Покажи. Покажи коробочку. Ось така в них тут коробочка. Вони в ній сплять, да? Спите? Ну, якась така ситуація. Всі поки кушають кормик. Зараз іди, іди, іди кашку. Іди кушать, іди. Іди кушать, іди кушать. Іди, моя зайка, іди. Іди кушать, іди. А давай. Ні. Не хочу, в мене не приймається ніколи в житті. От хто? Ну не хочу, ніколи не буде. Так що давай, хочу і кушаєш. Чого я так переживательно ставлюся іменно до їжі, тому що коли особливо такі цуцики не хочуть кушати, вони відказуються, коли вони і так довго не кушали, то це кушай, кушай, я одійду. То це може означати тільки одне, що вони захворіли ентеритом. Ентерит — це смертельна хвороба. Я про це переживаю. Капець як, бо вони на смітниках, тут хто зна що може бути, розумієте? І вона зараз не захотіла кушати і полізла в домик. Ти полізла в домик, да? Ти полізла в домик? Ай-яй-яй. Ні, ну надо покушать, люди. Так, ні. Мені таке не плюся в домик. І що там? Там така історія. І що ти тут сидиш, звізда очей моїх? Давай йди кушать. Косточку якусь притягли. Іди кушать, давай. Іди, дай я лазю, от скажіть. Іди кушать будеш. Іди, іди кушать. Давай. Давай кушать, давай будем кушать. Давай кушать, давай. Давай кушать. Листочок упав. Ну дивись, вкусно. Так, ти мене насторажуєш, звізда. Давай кушать. Ладно, я вспышку виключу. Кушай. Зараз цій звізді кашку.
А отій корм. Ти б за все з'їла. Молодець. Ти, звізда очей моїх, ти кусать ось казку. Вчора оця звізда не покушала, а зараз вона хоче. А оця тепер звізда очей моїх не хоче. Давай, давай корм. Давай корм кушать. Сейчас вже буду ругатися. Ні, ну кормик, вроде би вона їсть. Но мені одне не подобається, що вона постійно лежить. Ну, типа, бачите? Ну, вроде бы все хорошо. Вроде бы все. Що це таке? Це клещ, щас достанем. Все, нема клеща. Так, це мені одне не подобається, що вона лежить постійно. Де? Де зайка? Ходи, ходи, девочка. Ти покусала? Ти покусала? Ти покусала, девочка? Так, а ну не підходь до мене. А ну не підходь, кот. Я тебе не звала. Я захищаю свою їду, да? Да, зайка? Ти моя зайка така. Моя, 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 моя. Моя, моя, моя. А ти їж. Оце, та так я її зараз кормлю, оце цю собаку.